Такие здрасте вам через окно. Мы что, еще не имели с вами познакомиться? Очень приятно, Джон Бласковиц. Кончил на сержанта и с тех пор кончаю фрицев. Зачем дядя Блажковец ползет по скале? Ну, сначала дядя Блажковец ехал на канатной дороге, пока не встретил канатных дураков.
На дворі вже тисяча дев'ятсот сорок шостий, а гітлерівці ніяк не хочуть ставати переможеними у Другій світовій. Щоб трохи їм у цьому допомогти, легендарного сержанта Блашковіца, тобто тебе, ігронавта, відправляють до не менш легендарного замку Вольфенштайн. Зустрічають сержанта там у буквальному розумінні гаряче. Проте і Блашковець прийшов не з порожніми руками, не забув ані культовий люгер, ані вибуховий бумбеншус. Кількість зброї приємно вражає фанатів жанру шутер і не дуже приємно німців. Особливо після апгрейду. А головна новинка сезону – шмат труби. Судячи з того, як Блашковіц її використовує, сантехнік з нього нікудишній. Зате переможець над фашизмом ще й який. Одним словом, не гра, а oh mein Gott, das ist fantastisch, nicht пропустірен.
Людство – це бич космосу. Вони збираються у хрестовий похід через всю галактику. І ця війна положить кінець усьому живому.
Земля оточена прибульцями. Твої союзники лежать у руїнах. І щоб не лягти поруч з ними, ти мусиш перемогти загарбників. Навіть якщо від цього галактика лусне по швах. Та спершу потрібно зібрати власну армаду, а на неї знадобиться чимало кредитів. Тому вирушай досліджувати космос, колонізувати нові планети та видобувати ресурси і розвивати економіку. У Galactic Civilizations три ти можеш як обрати власну політику і філософію, щоб мирно торгувати, так і набудувати бойових крейсерів, навісити на них потужні лазери та гармати, щоб розмова із космітами була короткою. Від кожного твого вибору залежатиме доля людства та цілої галактики. Тож не барись відправити загарбників на небеса або сам зустрінься із Богом у наступному свіжаку в Ігронавтах. Він відірвав руки Геркулесу, ходив у Тартар, як на дачу, та знищив усю міфічну фауну.
Він Кратос, бог війни. І зараз він отримає по морді лопатою. Тому що цього разу спартанець зарився по самісінькі пікселі несамовитого платформеру Shovel Knight. І щоб відкопати бідолагу горлопана, студія Yacht Club відправила свого найсміливішого лицаря, тобто тебе, ігронавте, прямісінько на пі ес чотири. Ти будеш шукати його у підземеллях, на кладовищах, під водою. Кожен з п'ятнадцяти рівнів усіяний ворогами, пастками і секретами. Більшість із них доведеться буквально із-під землі доставати. Головне при цьому не послизнутися на льоду чи не впасти на шипи. А як переможеш усіх посіпак і здолаєш самого бога війни, то знайдеш і своє кохання. Адже кожному лицарю потрібна своя принцеса. Що ж, Wolfenstein The Old Blood, Galactic Civilization три та Shovel Knight вже вийшли. А от наступна гра, дякувати Богу, має коротку назву, але вона ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.